Вітаю, дорогі друзі. Тож давайте робити підсумок. Що ж там Хав'єр Мілей в Аргентині наробив? Чи він врятував аргентинську економіку? Рік цілий пройшов. Що ти там, розумник, розповідав там, що піднімеш Аргентину з колін? От, такий от лібертаріанець весь себе. А що ти там, як ти там? А от Мілей добре, у нього все, у нього підтримка народу зростає. А тому, що він пішов на ризикований крок. Він, по суті, поскасовував всі абсолютно неринкові відірвані рішення і конструкти, які ліві будували там і різні популісти роками і десятиліттями, і почав повертати Аргентину до реальності. І він, по суті, цей рік пройшов найгірші моменти, показники, сплеск інфляції, сплеск бідності, все це починає вирівнюватися, падати, а далі його чекає, якщо він буде йти рівно і відповідно своїх принципів і цінностей, його чекає гарний розвиток країни. Загалом аргентинці починають все більше вірити в фіскальну систему, в бюджетну систему, в економічну систему і починають легалізовувати свої статки, вкладати їх в економіку, і починає закручуватися все, що мало давно в Аргентині закрутитися, але, по суті, закривалося і вбивалося заради якогось лівого відвертого популізму. Тож давайте з вами разом подивимося, які є перемоги у Мілея за останній рік і чому нам це надзвичайно приємно, правильно і корисно українцям такий хід подій. Отже, давайте останній романтик Заходу, який прийшов керувати в Аргентині, послав БРІКС куди треба і почав наводити порядочок. Правильний, такий, знаєте, демократичний, економічно освічений, якісний. Тож, що в нього там робиться? Давайте з вами дивитися. Це цікаво, мені здається, буде там ряд графіків сьогодні я вам покажу. А без них нікуди, треба ж показувати відповідний стан. Тож, друзі, якщо ми будемо говорити про взагалі Аргентину, то найперше, звісно, ми маємо говорити про такі фундаментальні показники, які так чи інакше впливають. Одразу, звісно, інфляція взлетіла вгору, і тут немає нічого дивного, тому що вона, по суті, ховалася, її ховали від реальності, і треба було показати справжню картину. От. І він Мілей її показав. Вона справді на майже 25,5%, як ви бачите зараз тут на екрані, в місяць при ньому підросла, але далі почала активно доходити до нормального ладу, і з 300% на рік інфляції Аргентина різко падає з чемпіонів, і вона майже зараз чи не ідеальні 32,4%, якщо брати для Аргентини на рік, це непоганий, якщо брати варіант, від 300% на рік до 34 і 32,4. Ну, звісно, це колосальний прогрес, і буде далі воно рухатися вже майже в 10 разів на порядок, як то кажуть. От, ну, по суті, з Туреччини, Венесуели Аргентина втекла. І це дуже круто. Поїхали далі, що там у нас наш дорогий пан наробив цікавого, тому що тут треба ж розбиратися. Один з найбільш контроверсійний, власне, побоювання щодо його радикальних тактик, до яких вдавався Мілей, було, в принципі, питання рівня бідності. Рівень бідності теж максимально ховався, зашліфовувався, друкувалися гроші, роздавалося наліво-направо, вважалося, що це було рятування бідних. Насправді це було просто постійний рух у прірву. От. З економічних шоків цілком очікувано, що він зростає, коли виходить економіка на реальність, а не на цю казку, яку там ліві понастворювали. І, по суті, зріс з початком реформ. Але вже в цьому місяці очікується, що рівень буде 41,7, і він активно падає. От що надзвичайно класно. І, звісно, тут радіти нема чому, що бідність була така висока, але треба починати, по суті, відновлювати країну до реальності. Ну, давайте ще подивимося на курс безпосередній. Він трошечки теж провисає, але тут нічого нема такого поганого. Це такий сильний індикатор того, що економіка починає оздоровлюватися. І це таким індикатором є вирівнювання офіційного курсу долара і курсу Центрального банку. Для стримування інфляції і демонстрації того, що все хорошо, раніше Центральний банк у різних країнах схильний, взагалі в цій країні, до стримування офіційного курсу, тобто знову таки друку або обмеження операцій у валюті. Але і у цьому випадку Аргентина при Мілеї відпустила, по суті, курс у ринкове плавання. Так, і він падає, але треба сказати, що вже не так швидко, і економіка використовує це на свою сторону, зокрема експортери. Експортером Мілей теж дуже гарні умови створив, і зараз економіка нарешті буде заробляти. Це, здається, дуже класно. Давайте перейдемо до ще таких чинників, які дуже сильно популярні в народі. Це такі мають бути. Мова йде про рівень заробітних плат та обсяг доларових депозитів. Вони ростуть, як не росли ніколи. В принципі, очікувано, песо все ще девальвує досить серйозним чином, а по доларовим депо ще якась копійчина крапає потрошечку людям. Вища зарплата, в свою чергу, є джерелом для додаткових коштів на депозитах. Власне, ось так. І тут треба ще зрозуміти, що загалом економіка Аргентини починає привертати увагу серйозних аналітичних груп. Вони дають набагато краще рейтинги їм. От в Аргентині, по суті, показник рейтингу відповідного за JP Morgan, по суті, негативний, впав в два рази. І це надзвичайно круто. Звісно, є ще інші рейтинги, і вони там по-різному все будуть показувати, і не завжди так чи інакше тільки JP Morgan, в принципі, плюси дає якісь, але все ж таки це непогана система оцінювання і Це дуже хорошо. От. І, в принципі, показує те, що світові інвестори починають будуть звертати увагу на Аргентину як на стабільну країну ще пару років, і все буде відбуватися. Справа в тому, що реформи, такі, як робить Мілей, вони грають вдовгу. І часто таких реформаторів не люблять, але вже настільки задовбалися аргентинці цим всім беззаконням і популізмом лівим, що, напевно, вони готові навіть радіти таким невеличким зрушенням і просто нормальному економічному стану і хорошій, нормальній, якісній економічній політиці. І це дуже круто. До речі, якщо ви хочете краще розуміти економіку, у нас є відповідний курс з економічних, там пару дуже хороших на нашій школі останнього капіталіста, як і інвестицій. Посилання на школу буде в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити. Але чому Мілей це добре? Тому що це людина, яка чітко продемонструвала, що вона прозахідний політик, що вона готова впроваджувати речі свободи економіки, свободи людини в нормальних правових умовах поваги до капіталів і до власності, і що це неодмінно буде давати свій результат. І вона це показує своєю політикою. Це, дорогі друзі, таке, знаєте, ще раз скажу, таке сонечко, яке світить і робить всім нам приємно. От, це людина, яка і бореться за свободу політичну і, звісно, за економічну. Чого нам не вистачає в Україні? Ось ця тисяча і все інше, не раз вже говорили, і загалом про політику Мілея не раз говорили, але тут ми вирішили підсумку показати безпосередньо на цифрах, що у нього там сталося і як у нього йде процес. В принципі, рік пройшов гарно з огляду на того, що з якої дупи вилазить Аргентина, і як вже він почав вирулювати, то є така думка, і ми її абсолютно підтверджуємо і припадаємо на її сторону, що наступні пару років для Аргентини будуть справді хорошими. Ну, якщо не почнеться щось взагалі надзвичайного там в світі. Ну, Мілей гарні стосунки з Трампом, але разом з тим у нього гарні стосунки з Україною, він хоче допомогти Україні. До речі, можна працювати через нього на Дональда Трампа і пояснювати йому нашу позицію. Ну, напевно, це робиться. Якщо не робиться, то треба це робити. От, і він прозахідний якісний політик і показує, як справді економічно треба рухатися. Для нас Аргентина дуже показовий приклад. Ми багато в чому рухалися, як вони. Ну, не всьому, звісно, у нас все-таки центробанківська система куди краще і безумовно, але сама бюджетна політика і фіскальна у нас відверто, ну, таке собі. От. І тут можна брати приклад і рухатися в такому ж самому напрямку. Сподіваємося, так і буде, дорогі друзі, і все буде добре. Тож такі були події на сьогодні в Аргентині. Ми, напевно, зробимо велике відео на останньому капіталісті, де пояснимо взагалі про те, що він почав робити, як він робить, як він з фіскалів цих ганяє, як експортерам жити нарешті дає. Вони ж там всі вбивали в ту гуску бідну, яку там має нести яйця. Да? Вони там її різали, ці популісти, щипали, мняли, кидали по кутках, там, ну, Знущалися як могли. Власне, як і у нас не дуже то і люблять цю гуску, але там взагалі був повний треш. А Мілей взяв її, погладив, вимив, вичесав, нагодував. Знаєте, от вона зараз набирається сили при ньому. Так, вона ще не готова нестися прямо. Ну, тому що вже так її мордували, що тут нестися одразу не вийде. Але вона вже на стадії того, аби почати гарно нестися. От так і завершимо цьому відео. Нехай щастить Мілею і всім добрим людям свободи в світі. До побачення.